Свій творчий шлях, я не знаю, він сам може розкаже за це, що до чого в нього була пристрасть. Депутат Верховної Созиву, Верховної Ради чотири созива. Займав високі посади. Голова міської ради Маріуполя. І він став після цього, ну, не знаю, коли він почав, але творчо працювати, і на сьогодні ми бачимо результат. Це вже друга виставка у нього в Одесі. Він Одесу любить, шанує, цінує. І я думаю, ми йому дамо тут приписку. Хоч він і сам її зробить. Михайло Олександрович, ваші твори дійсно заслуговують великої поваги, пошани. Ви розкажете за свій творчий шлях. І на сьогоднішній день Михайло Олександрович, заступник голови Національної спілки художників України, почесний академік Академії мистецтв України, незважаючи на всі ті заслуги, які він має в науковій діяльності, в політичній діяльності, заслужений економіст, заммера города Києва і всі ті регалії, які в нього є. І незважаючи на це, він творчо працює, і ми бачимо, мало того, що він ще і колекціонер, він ще і е,
Галерист.
галерейщик. От. Шикарна, прекрасна галерея в Києві. Його шанують, цінують митці. І я б хотів би побажати, щоб ми з вами як можна більше, крепше, сильніше зроднилися для того, щоб була отака творча, міцна підтримка один одного і для того, щоб ви залишили, ви залишили добрі, хороші діла в других сферах, економічних, політичних. І я б хотів би, щоб ви залишили добрі, хороші, творчі справи, творчі діла, щоб ваші твори попали в хороші, надіжні руки, хоч ви і самі можете в себе їх придбати, але щоб вони були в других галереях. Я не буду затримувати увагу. Нам честь і повага в тому, що ви любите Одесу, і ми свою виставку сократили для того, щоб Побачити ваші твори. Я хочу сказати, я пишаюся тим, що ви, як галерист, як художник, <clears throat> робите свій творчий вибір, і ви робите великі-великі успіхи в тому, що ви працюєте, що ви працюєте колоритні, живописні, мощні, творчі і декоративні, декоративний живопис, який придає настрій, придає наснагу, і вони вписуються в другі інтер'єри і експозиції других залів. Я хочу надати слово голові Одеської, голові Національної спілки художників України Чернявському
Ні, не Одеської, національної. А то так зараз це.
Надайте спочатку Ковалю, бо він
Константину Володимировичу. Чого ви до нас приїхали?
Да.
Щиро дякую. Щиро дякую, Анатолій Олександрович. І ще раз доброго дня, вельмишановні друзі, колеги, вельмиповажні всечесні отці, дорогий Михайло Олександровичу.
я вже знаю.
Без перебільшення, сьогодні для мене надзвичайна честь бути тут, бути в славній Одесі, Одесі незламній, в Одесі героїчній, а тим більше на урочистій події, на відкритті знакової, як на мій погляд, виставки. Адже після представлення Анатолієм Олександровичем Михайла Олександровича до цього послужного списку я би ще хотів додати, що Михайло Олександрович і науковець, і громадський діяч, і я прочитав багато ваших і наукових, і публіцистичних праць. І оця назва виставки «Калейдоскоп життя», вона повністю відображає оцей стан, оцей неповторний і багатогранний калейдоскоп Михайла Поживанова. Дійсно, роботи вражають і кольором, і композицією, і душею. Тому що Михайло Олександрович – це людина душа. І його роботи якраз це і розкривають. Тому для мене надзвичайно приємно сьогодні вас привітати особисто, потиснути руку і обійняти дорогого друга.
Дякую. Дякую. Дякую.
Чудовий привід у нас сьогодні зібратися тут, бо ще раз доказуємо, що попри всі негаразди Одеса живе, працює, діє і у всіх напрямках.
Живе. Абсолютно.
І як порт, і як місто, і як культурний центр нашої країни.
Ну, я скажу, що, на мій погляд, якщо у нас так, ми вже вас бачите, ми так виключили з розмови. Да. Бо, ну, я Ігор Ніколаєвича дуже добре пам'ятаю ще ректором університету, да, і секретарем міськради Одеської, і, ну, у мене до нього дуже таке Позитивне ставлення, тому так я, можливо, і дозволяю собі поводити.
Було, було таке.
Я вам е, скажу одне. От не зря люди говорять там другий фронт, це культура, це віра, оце є другий фронт.
Так.
Те, що нас всіх, і освіт, ну звичайно, воно виховує нас, воно робить нас однією нацією, українцями всіх, і воно все склалось.
І, і, ос, і освіта, і освіта.
Так що це нормально, все.
Добре, дякую, дякую.
Дякую, Ігор, все, друже.
Отці і браття, дорогі браття і сестри, дорогий пан Михайле, нам дуже приємно і поважно бути на такому е, зібранні, де таке добірне товариство зібралося одеське, творче товариство. І, знаєте, людей, котрі можуть виразити свої е, думки не тільки словом, не тільки мовою, але, ну, наприклад, в пісні, в творі, в е, картині, називають творчими. Але в церкві ми називаємо, що це людина, яка має дар Божий. І дуже важливо, аби той дар Божий не сховати десь під подушку. Бо про ті таланти казав колись Ісус Христос у е, Євангелії. Казав до своїх апостолів, що Він роздав таланти комусь один, комусь два, комусь п'ять, комусь десять. І той, хто мав багато талантів, він їх помножив. І сказав, коли прийшов Господар: Господи, ось те, що ти дав, і ось прибуток. Те, що я примножив, як ви сьогодні. А хтось каже, я знав, що прийдеться повертати, тому сховав, і ось твоє з-під подушки витягуй. І Господь сказав, що лукавий слуго, я тобі дав можливість, а ти її не використав. Так сьогодні ми бачимо, що ви отой талант, отой дар Божий використовуєте, помножуєте, запрошуєте людей, і ми також дякуємо за запрошення, раді бути долученими до цього свята, я не знаю, як правильно сказати, творчості і духовного натхнення. І хочеться побажати, щоб ви дійсно примножували оті таланти. Все, що Господь Бог вам дав, чим вас е, винагородив, щоб ви ділилися тим з людьми. Нехай Господь Бог примножує ті ваші таланти і благословляє за вашу добру працю. Вітаємо, тиснемо руку і нехай Господь Бог благословить.
Дякую. Дякую, дякую, дякую. Та я вже, они ж не будут на наступну зустріч ехать, это начальники эти міські, вони сразу поїхали.
Угу.
Ну, я передам, вони ж все, і підпишу ще.
Всі. Ділитися, ділитися не будемо. Якщо що, тут карточок багато.
Буду. Ні, я підпишу, але ну, треба ж процедуру пройти.
Дякую.
Так.
Так, дуже просить наш колега, наш е, Юрій Анатолійович Работін, голова журналістів нашої області. Будь ласка.
Шановні колеги, я скажу свою поезію. Тече життя ріка і омиває берега, і сонце світе на луга, а дощ прийшов, і райдуга сія. Моя країна – це ти і я, це я і він. Луна дитячий голос передзвін, чумацький шлях усіяний зірками перед нами повстає. Це Україна. Вона з нами була, лишається і є. По-перше, Михайло, я тебе дякую, що запросив. Щастя, любові, здоров'я, але хочу вручити тобі маленький подаруночок, щоб він не забував про море. Це культурна столиця ЮНЕСКО і культурна столиця України. І плюс у нас ми центр, Чорне море є. Так що, щоб ти на морську тематику писав те ж саме.
Та у нас в Одесі, у нас в Одесі всі. Ні, ну от тут є, там, от там є твори, там.
Дякую. Ну є, не всі.
Ну, по-перше, не всі влізли сюди, якщо щиро, але вони є. Дякую, Юрочка. Дякую.
Так, шановні друзі, у нас присут...
Так. Що, можемо переходить? Ні, ні, не можемо.
Нет, нет, у нас ще директор наукової бібліотеки Бірюкова Ірина Олександрівна.
А, Ирочка, да.
Будь ласка, будь ласка.
Дозвольте на хвилиночку слова додати.
Да.
Так.
Я вітаю шановного автора.
Да, <laughs> Ира.
Ми вже побачились перед тим. І насправді від нашого колективу, від нашого прекрасного відділу мистецтв, який вже мав нагоду оцінити і перше видання десять історій Одеси через життєпис митців, побажати успіху та подякувати за те, що зверталися в цій роботі до фондів інституцій національної пам'яті. Там на звороті в, на одній сторінці перераховані музеї, бібліотеки, архівні інституції.
Да, перераховано.
Це згадували сьогодні науку, тут тепер наука дякує, що через ці проекти стає видимими і важливість нашого існування. Ми готові надавати матеріали, ми будемо це робити. І по-друге, те, що сьогодні ми отримуємо у фонд каталог виставки, яку сьогодні маємо радість бачити, є нам, дає нам можливість зберігати довічно оці свідки часу. Картина живе своїм життям в колекції або ж у автора, а каталоги ми маємо щастя зберігати. сто дев'яносто п'ять років живе, працює ця бібліотека, найстаріша бібліотека, публічна бібліотека України, і документи від одинадцятого століття до нині. Сьогодні до цієї родини долучиться найсучасніше видання, яке сьогодні ми маємо радість вітати. І ці мільйони книжок знаходять своїх читачів у бібліотеках, в національній, в обласній тут є колеги, в міських бібліотеках, в цифрових колекціях. Давайте забажаємо Натхнення авторам, дослідникам, і щоб не була нескінченною ця вервичка читачів і дослідників, щоб був сенс в тому, що ми сьогодні вкладаємо в ці фонди, щоб хтось через двадцять, тридцять, сорок, сто років досліджував це і казав: бачите, попри війну, попри блекаути, попри обстріли, руйнування, митці живуть, митці творять, надихають. Уклін вам всім низький вашій мистецькій братії, а, якщо це дозволено у присутності панотців, так сказати. Але насправді це родина. Родина прекрасних людей, які народжують ідеї, які дарують ці ідеї і надихають. Спасибі вам величезне. У вашій особі всім митцям процвітання, благополуччя, мирного неба.
Дякую, Іриночка.
Звісно, в цей день, коли ми знаємо про результати обстрілів, теж нам всім тривожно.
Ну так.
Проте ми всі сьогодні тут. Ми всі сьогодні тут. Ми живі, ми боремося і ми переможемо.
Ми пишаємося, і я говорю, що ми єдина родина. І це дійсно дуже приємно чути отаку подвижницьку працю. Я хочу надати слово людині, який приїхав в Київ до тебе на ювілей, в твою галерею, в твою виставку. Це Сергій Савченко, який зробив експозицію. Сережа, будь ласка, заслужений художник України.
Вот. Ну, в зв'язку з цим, що я давно дуже знайомий з паном Михайлом, <clears throat> вот, дуже давно, і то у нас дуже дружні стосунки, але саме головне, що всі люди спостерігають ще еволюцію, чи зміни, чи поступ життєвий людину, з якої недалекі вони один від одного. Вот, і от цей разючий його прорив в успіх творчості, це щось феноменальне. Я це пояснюю колосальною, ну це вже дар, вже, це талант дарований, це потужною творчою моторикою. Я маю на увазі моторику, що він встигає все, що він встигає і політикою займатися, і справами, державними справами, що він тяжіє до того, так?
Моторику.
І, власне, тим, що його захоплює, і він більше починає відчувати і глибше, відчувати той культурний простір український.
Ну, доля так склалась, я е, закінчив металургійний інститут, там захистив кандидатську дисертацію. Але тато сказав, що наукою будеш займатися, коли спробуєш своїми руками щось зробити. І я пішов працювати на, от, по розподіленню на металургійний комбінат «Азовсталь». І там пройшов шлях від розливщика сталі до начальника киснево-конвертерного цеха. Ну, по тим часам дві тисячі сімсот п'ятдесят людей працювало в цехі. На Азовсталі було сорок тисяч в той час працюючих. Тобто це монстри, ну, такі, що в деяких містах такого не було.
Ну, а потім мені здалося, що я вже досвідчений, що я вже можу там когось вчити. Я спробував, збалотувався в Верховну Раду, і так трапилось, що мене обрали маріупольчани. А потім там Кравчук з Кучмою щось порішали, що вони дострокові вибори роблять президентські в дев'яносто четвертому, і їх об'єднали з місцевими. Я спробував себе на посаду Маріупольського міського голови, і в першому турі переміг ті, хто там всі роки був і працював. Маріуполь — Азовське море, Одеса — Чорне море, це акваторія Чорного моря, асоціація причорноморських міст. І тут був обраний Едік Гурвіц, і от ми з Едуардом Йосичем в цій асоціації познайомились, і потім я ну, постійно на всі ці заходи був в Одесі. А війна коли почалась, що я морську піхоту згадав? Ну так трапилось, що коли ровно три роки тому команду дали, щоб захисники Азовсталі виходили і здавались, вони ушли, здались. І в результаті так стало, що тридцять шоста бригада морпехів, вона оголилась повністю. І вони з усіх там територіальних цих оборон всього, ну, закликали хлопців. І мій молодший син пішов туди. Ну, а це ж військово-морські сили, це знову Одеса, і я от таким чином сюди пришвартувався, щоб, ну, з надією, що воно десь буде поруч. Але, ну, вийшло все зовсім по-іншому, вони то Авдіївка, то Кринки, то Вовчанськ, то Курськ, тобто, ну, таке от. Все, але я отак от тут ногами встав, оперся і сказав все. І Одещина вже, я можу сказати, що певною мірою мій е, край, моя там душа, все, і воно так і є. Тому, враховуючи, що з Сергієм, він вже сказав, ми дуже давно знаємо один одного. Я почав там, ну, у нас з ним були до цього дискусії, не дискусії. Ну чому Костанді робив Південно-Російське художнє товариство? Ну чому вони вважали, що це база відпочинку Санкт-Петербургу і Москви, а тут кожен, хто працював і хто робив честь, гідність, талант Одеси, да, вони всі з українськими коріннями. Ну, самий далекий в Харкові народився, але тут е, писав. І я взяв, повибирав, ну, найбільш, на мій погляд, це суб'єктивний погляд, да, митців от з того періоду, з дев'ятнадцятого до сьогоднішнього дня, Щоб мені вже тут так не пере... Бо я вже сказав, що з Кирила, Киріяка Костанді тут для мене ще такі маріупольські коріння, ці грецькі, воно працює. Михайло Беркас, Тіт Дворянников, Герасим Головков, Петро Нілус, Сандро Фазіні, Теофіл Фраєрман, Михайло Жук, Альбін Гавзінський. І завершив я це описом про Сергія Савченка. От він тут, кожен українець до мозга костей. Кожен тут е, щиро жив, працював і робив ім'я Одесі, своє ім'я і ім'я Одесі. Навіть після революції тут три людини виїжджали, не лишились тут, поїхали, але вони і в той же Франції лишились одеситами, їх згадували, їх твори. І я вам скажу, от пані Ірина якраз сказала, що ми тут згадуємо, з ким ми співпрацювали, але тут і Національний художній музей України, і Одеський національний художній музей, і Одеський літературний музей, Одеська національна наукова бібліотека, публічна бібліотека Лесі Українки для дорослих в місті Києві, Херсонський обласний художній музей, обласний комунальний заклад Харківський художній музей, галерея Нюарт Київська, Віталій Лісничий, це приватний колекціонер в Одесі, у котрого роботи з їх власних колекцій. І ми це все зробили. В цілому, ну, мені самому сподобалось, я щиро вдячний, скажімо, видавництву, Поночовним, ну, хто робив Сергію Надії, хто працював над цією книгою. Воно довго було, мені здавалося, що це як так довго ми мусили там за два тижні вже тут все дизайн зробити. Ні. Але вийшла дуже, на мій погляд, гарна робота. Тому у вас є можливість теж отримати буде і книжку, приєднатися. Ірині Олександровні ми передали. Я Ірині передам е, каталоги. А от Галочка, щоб воно не лишилось, щоб ти не лишилась, тобі я передам <laughs> сразу. Тому е, я на цьому, ну воно ж ще напросилось, ну по-нашому, по-одеськи, що ви от это... Ну так, а як, Юра, воно ж по-іншому не може бути. Тому я е, щиро дякую кожному з вас, насправді, що ви, навіть незважаючи на цей салют-фейерверк, да, ми, ми тільки зайшли до Толі на Грецьку, де керівництво Національної спілки, ну не національної, це Одеської обласної організації Національної спілки художників, чотирнадцять десять звенит э, тревога, а чотирнадцять дванадцять вже как один бабах, другий бабах. Вікна вот так вот э, ходять цією волною їх это. Я кажу, нічого собі салютик мені это, в честь відкриття вони зробили. Кажу, це точно хтось не прийде? Він каже, ні. Каже, ми вже это, спокійно до всього. Это. Тому ще раз дякую кожному з вас. Насолоджуйтесь. Тут мені навіть обіцяли, що у нас десь тут і по бокалу вина знайдеться, там щось ще під вино. Тому е, долучаємось, е, спілкуємося, ніхто нікуди не біжить, не розходиться, ми нормально спілкуємося. Я комусь там підпишу навіть ці твори. Домовились? Дякую.
Шановні друзі, шановні друзі, я хочу сказати, що... Подождіть, почекайте.
Да, почекайте, генерал ще місцевий не сказав.
Я, я хочу сказати, Михайло Олександрович, ви вибрали той шлях, який подобається твоїй душі і серцю.
Так.
І я думаю, що твоя творчість іще попереду, і кращі твори іще теж попереду. Дай Бог тобі сил, витримки, терпіння, мужності. Ти закальоний мужик такий, який пройшов і сталь, і... Так що...
І Азовсталь, да.
І Азовсталь. Так що ми з тобою іще зустрінемося не один раз і в Києві, і тут, і...
Ти мене лякаєш чи що? Я вже...
Да, да.
<laughs>
Так що наснаги тобі, довгих років творчої праці і браво, що ти із'явив бажання зробити таку виставку в Одесі.
Дякую, Толя.
Так,
Дякую.
так. Виставка відкрита, будь ласка.
Да.